А сьогодні будемо говорити про балади. Це теж такий героїчний епос, ну, не завжди героїчний, іноді соціально-побутовий, але це теж ліроепічний твір, віршований такий, який співали іноді навіть у супроводі хору, в якому є звертання до публіки, і розповідає він про різні, ну, наприклад, історичні події. Балади розвинулися у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях Англії, Шотландії, і розповідали вони про ті от війни між англійцями і шотландцями, про якісь героїчні події історичні, і передавалися із уст в уста, тобто були усною народною творчістю. Головним героєм англійських балад був такий лісовий розбійник Робін Гуд, який він був йоменом, чи він був, тобто вільним громадянином, чи він був дворянином, який збіднів і вимушений був втікти в ліс, і там організував розбійників, став ватажком розбійників, вільних стрільців, які на північній дорозі, яка була ще римлянами збудована, по якій їхали зазвичай багаті купці, якісь люди багаті, і вони влаштовували засідки на цій дорозі північній і грабували цих багатіїв, а потім роздавали гроші бідним людям. Тобто це була така мрія про такого захисника, заступника народного, який допомагає бідним і мститься за всілякі кривди, які творять багаті люди. Він був сучасником короля Ричарда Левового Серце, і про нього було складено дуже багато різних балад, різного змісту, які відтворювали оту епоху, відтворювали оту боротьбу між англійцями і шотландцями, французами і англійцями. Тобто знаходилися якісь історичні події, на фоні яких відбувалися ті життєві драми, які стосувалися Робін Гуда. Ну, а людям що цікаво? Їм цікаво про життя цієї людини, про кохання, про якісь його там боротьбу за свої права, про якісь реальні події, які відбувалися з людьми того часу. Звісно ж, ці балади наповнені тим неперевершеним англійським гумором, тобто вони дуже близькі народу простому, і люди з задоволенням переповідали оці балади, і вони передавалися з вуст в уста, і були настільки популярними, що багато письменників згодом використовували балади оці і створювали власні балади, ну, такі письменники, наприклад, як Роберт Бернс, Стівенсон, а Вальтер Скотт створив навіть роман історичний Айвенго, одним із героїв якого є отой легендарний, фольклорний, вигаданий герой Робін, Робін Гуд. Ну, щоправда, в романі Вальтера Скотта він е, е, має ім'я Локслі. Ну, вгадуємо в Локслі того народного розбійника Робін Гуда. Я бажаю вам вдалого знайомства з баладою сьогодні, яку ви прочитаєте про те, як Робін Гуд став розбійником. І в подальшому запам'ятаєте цю баладу, в подальшому порівняєте її з сюжетом роману, який ми будемо вивчати, Вальтера Скотта, роман Айвенго. Тож, бажаю вам успіху!